Про перспективи відродження прикарпатського професійного футболу мова йшла на розширеному засіданні обласної федерації футболу. Вчергове за багато років цю тему обговорили за участю голови професійної футбольної ліги та футбольної громадськості краю.
Після відкриття футбольних майданчиків в районі Пасічна, що Івано-Франківську, та закладення капсули під будівництво цілого комплексу поруч з недобудованим стадіоном «Рух», настала черга на відродження професійного футболу на Прикарпатті. Неодноразово були спроби, власне, відродити його, проте у підсумку все завершувалося раніше нічим. Тепер чергова спроба.
Є ідея створити акціонерне товариство. Акціонерне товариство за участю, можливо, навіть тих команд, які сьогодні грають. Можливо, це буде, ми провели попередню розмову з Оскаром, зустрічався з Тепловиком, ми мали розмову з Нікою. Тобто ми вже почали попередні розмови з тими людьми, на яких може базуватися акціонерне товариство.
Окрім створення команди, яка носитиме назву пов'язану з Івано-Франківщиною, активно обговорювали футбольні фахівці створення футбольної академії. Тут, кажуть експерти, потрібно об'єднати можливості спеціалізованих шкіл, як державних, так і приватних. А саме будівництво спортивного комплексу, під яке капсулу закладав сам президент України Петро Порошенко, виявляється, розпочнеться не цьогоріч, як говорилося раніше, а вже весною, коли зійде сніг і буде сухо. Принаймні так запевнили на засіданні.
Зараз починають критикувати знову. Нічого не почали, залили капсулу і нічого не роблять. Домовилися з будівельниками, що копати, копати котлован до зими не будемо. Не будемо. Чому? Будівельники говорять, викопаємо пів метра землі, зальється водою, зальється снігом, нема сенсу. Тому вирішили, це для наших друзів в лапках, вирішили перенести початок риття котловану на весну.
Проясниться ситуація зі створенням акціонерного товариства, в основі діяльності якого буде футбольна команда, вже незабаром, не раніше дві тисячі шістнадцятого року.